Виконуємо номер 708 із підручника Алгебра 7 та номер 32.39 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть формулу скороченого множення. Завдання перше. Куб для куба суми. Це виконано в підручнику автором, і друге для куба різниці. Приступаємо до виконання. Ми виконаємо тільки друге завдання, бо перше завдання є в підручнику. Отже, А відняти Б у кубі ми можемо подати як А відняти Б у квадраті помножити на А відняти Б. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Ну, а тепер виконаємо множення тричлена на двочлен. А множимо на А, а квадрат множимо на А буде А куб, а квадрат множимо на мінус Б буде мінус А квадрат Б, мінус 2аб множимо на А буде мінус 2а квадрат Б, мінус 2аб множимо на мінус Б буде плюс 2аб квадрат. Тепер b квадрат множимо на А буде додати АБ квадрат, і b квадрат множимо на мінус b буде мінус b куб. Ну, зведемо подібні доданки. Мінус а квадрат b і мінус 2а квадрат b та 2аб квадрат і аб квадрат. А куб переписали, мінус а квадрат b мінус 2а квадрат b буде мінус 3а квадрат b. 2аб квадрат плюс аб квадрат буде плюс 3аб квадрат і мінус b куб. Як бачите, а куб відняти 3а квадрат b, додати 3аб квадрат мінус b куб, що й потрібно було довести. Номер 708 із підручника Алгебра 7 та номер 32.39 із підручника Математика 7 виконано.